Нарешті на мапі України знайшлося місто Сайлент Гілл, повне саспенсу та чорного-чорного попелу.
Оце сажа з нашої ТЕЦ, ось дивіться.
Таким шаром сажі вкриті вулиці і подвір'я в усьому мікрорайоні.
Місто Сміла. Ще восени сміляни потерпали без опалення і відчайдушно боролися за право бути обігрітими. Але ж не так, щоб всіх засипало попелом.
Телефоном керівник підприємства коментарів не дає.
А ви можете прокоментувати забруднення сажею мікрорайон Кут?
Не можу, я у відпустці зараз.
Дійсно, хай відпочине людина. Будь-хто може втомитися дихати сажею, навіть керівництво ТЕС.
Люди укотре прийшли до воріт ТЕЦ, щоб запитати у керівництва, де обіцяне фільтрувальне обладнання. Проте директора підприємства на місці не виявилося.
Люди прийшли вкотре. Вкотре, бо ось вам не свіжий сюжет зі Сміли, а за 2017 рік.
Почему не меняют, люди пришли спросить у руководства ТЭЦ. Устроили у ворот митинг, но на предприятии не реагируют.
Здається, керівництво ТЕС роками знаходиться у відпустці і саме тому ніяк не може вирішити питання нових фільтрів.
Від чорної сажі вже 7 років страждають мешканці одного з мікрорайонів Сміли на Черкащині.
7 років страждань. В Смілі це означає лише те, що через 3 роки у страждань буде ювілей.
Вперше попіл, який падає на голови смілян, побачили 7 років тому, коли місцева ТЕЦ відмовилася від вугілля та перейшла на дрова.
Це просто сценарій для фільму «Опалювальний сезон бабака».
Близько 200 кубів лісу вони спалюють в сутки.
Це жінка зі свіжого сюжету про Смілу. А ось ця сама жінка з цього самого приводу, але 2 роки тому.
Викиди охоплюють гарну територію.
Як бачите, та ж жінка, ті ж проблеми, та ж куртка, червона як око іншої жінки.
Мені попала сажа в око. Я йшла на роботу і цілий день я не могла працювати, мене око було червоне сильно.
Все складається в одну велику семирічну червоно-чорну картину.
На річці, на льоду сніг, весь все чорне.
Все червоне і все чорне. Ще 10 років тому куртка і кепка цього чоловіка були білі, як сніг. Тепер же вони чорні, як сніг, бо сніг у Смілі чорний.
Кругом сажа, на воді сажа, все в сажі. В магазин зайти не можна, сипеться сажа. Вчора вийшли внуки гулять, прийшли всі в сажі.
Коли всі в сажі, а навкруги роками лише попіл. Коли куртки жінок-активісток наливаються кров'ю, а директор ТЕС у відпустці, то місто може врятувати лише один герой. Кращий мотиваційний коуч 2019 року і одночасно колишній мер Сміли.
Є хоч одна заява в суд? Від вас, скажіть, немає. Тому, будь ласка, подавайте в суд, пишіть прокуратуру, але подавайте в суд.
Ось вам гарний приклад того, як у кризових ситуаціях кується громадянське суспільство. Цей спіч впритул наблизив Silent Сміл до безсажового майбутнього, бо ніщо так не допомагає знаходити якісні фільтри для ТЕС, як колективний позов до суду.